Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. Сьогодні прогуляємося моєю томатною грядкою. Покажу вам три сорти і три способи їх вирощування. Оце томат батяня, високорослий, дає багато пасинків, багато плодів, серцеподібної форми, салатний, солодкий. Нічого йому не робила, тільки підняла і підв'язала, щоб не лежав на землі. А це диво землі. Щоб отримати його заявлену вагу вісімсот грамів, формуємо один пагін і залишаємо один-два плоду. Я залишила один. На жаль, не можу вам показати його достиглим, бо діти не втримались, зірвали раніше за мене. А зараз я розкажу вам історію, як до мене потрапили наступні помидорчики. Прийшовши на базар, я не планувала купувати помидори, але старенька стояла і благала: купіть, купіть, будь ласка, у мене помидорчики, бо треба додому, кізонька не годована. А тепер про самі томатики. Рожеві, салатні, солодкі, кущ до метру, може трохи більше. Висаджую вже декілька років і задоволена. Назву томатикам дала за місцем свого мешкання. Мешкаю на вулиці Поленова, художник такий був. Тому поленовські, рожеві, солодкі. А це, а це волгоградський бонус. Вирос сам із зернини майже в кінці літа. Ось така моя томатна грядка. Діліться в коментарях своїми способами вирощування томатиків. Буду вдячна. А зараз з вами була Терновчаночка. Підписуємося, тиснемо на дзвіночок, ставимо лайчики, вподобайчики. До зустрічі в нових відео.